40 дітей захисників та захисниць з Вінницької області вирушили на відпочинок до Польщі. Цього року це перша велика подорож дітлахів за кордон. Організаторами поїздки стали Вінницька обласна військова адміністрація спільно з Свентокшиським воєводством, аби діти могли відпочити та психологічно розвантажитись.
Відвідати екскурсію Польщею, відпочити та отримати нові емоції можуть діти військовослужбовців з 13 громад Вінниччини. Завдяки співпраці зі Свентокшиським воєводством 40 дітлахів відпочиватимуть тиждень у місцевому літньому таборі.
Насамперед мета цієї поїздки, щоб мати можливість діткам перепочити, психологічно відпочити, тому що постійне очікування звістки, що все добре з фронту, це не просто не лише для дружин, а й для дітей також.
Польська сторона забезпечить дітей проживанням, харчуванням та різноманітними активностями, а військова адміністрація – транспортом. Для дітей ця поїздка – можливість відволіктись від переживань, які вони мають через війну та повітряні тривоги.
Вона дуже зраділа, оскільки вона жодного разу не була. Це була її мрія. Діти насправді дуже глибоко переживають, і ми не можемо побачити, наскільки це. А такі можливості, де вони будуть перемикатися, де з ними будуть займатися, з ними буде правильний підхід, він дуже важливий.
Їдуть на тиждень відпочити, забутися трошки за сьогоднішні тривоги. Трішечки занервували, навіть трошки заспокоювалися, бо перший раз відпускаємо в далеку дорогу, одну, без батьків.
Малеча такій подорожі рада, бо це нові емоції, місця та знайомства.
Я дуже хочу поїхати в Польщу, бо ми там будемо на басейнах купатися десь 2 дня. Ну і в нас будуть дуже класні, класні, мені кажеться, екскурсії.
Я коли дізналася, що їду, я дуже зраділа. Я рада, що в Польщі не буду чути цілий тиждень звук сирен.
Незабаром ще одна група дітей відпочиватиме в Хорватії та Румунії. Також для дітлахів організовують подорожі Україною. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.